Друзі, доброго дня! Останнім часом у нас на каналі в коментарях багато громадян України задають питання, скільки стажу треба мати, щоб вийти на даний момент на пенсію. Як правило, це питання задають ті громадяни, які вже підходять, у яких вік підходить до пенсійного віку, і вони цікавляться саме цим питанням. І хочу наголосити на тому, що ще рік тому Пенсійний фонд разом з Міністерством соціальної політики надав таблицю з розрахунком стажу щорічним, тобто стаж буде щороку потроху підвищуватись, і в цій таблиці вказується, скільки, наприклад, у 2023, 2025, 2028, скільки треба мати стажу, щоб вийти на пенсію. І сьогодні я хотів би знову поділитися з вами цією інформацією і більш детально вам розповісти, скільки стажу треба мати, щоб вийти на пенсію. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. І жінки, і чоловіки сьогодні виходять на пенсію за віком за досягненням 60 років. Якщо страхового стажу не вистачає, пенсію за віком призначатимуть після досягнення 63 чи 65 років. І от сама таблиця, де вказано в першому стовпчику рік, тобто Міністерство соціальної політики розрахувало кількість стажу років до аж 28 року. Другий стовпчик, якщо ви досягли 60 років і скільки вам треба стажу, щоб вийти на пенсію. Якщо ви досягли 63 років, скільки вам треба стажу, щоб теж вийти на пенсію, і для 65-річних теж скільки треба стажу, щоб вийти на пенсію. От, наприклад, у поточному 2023 році, якщо вам стукнуло 60 років, то у вас стажу повинно бути не менше 30 років. Якщо вам стукнуло 63 роки, то у вас стажу повинно бути не менше, ніж 30 років, від 20 до 30 років. І якщо вам 65 років у 2023 році, то стажу повинно бути не менше 20 років, від 15 до 20 років. І от, як ви бачите, щороку аж до 2028 року кількість років страхового стажу додається по одному року. І далі в таблиці ви можете подивитися точний рік і точну кількість стажу, скільки вам треба, щоб вийти на пенсію. Йдемо далі. Якщо стажу не вистачає, його можна придбати, продовжуючи працювати або докупити. Але в іншому випадку доведеться заплатити величезні гроші. На сьогоднішній день за місяць треба платити 2948 гривень, якщо ви вирішили докупити страховий стаж. За рік це виходить 35 376 гривень. Але чи коштує ця найпопулярніша пенсія в Україні, це, тобто менше 3000 гривень таких сум? Це вирішувати тільки вам.